Всім привіт! Це наш черговий випуск новин кіберспорту. На жаль, вчора відосіка не було, тому що наш дорогоцінний монтажер Сатоші був дуже зайнятий. Він разом зі своїми друзями бухав бухашку і курив куришку. Проте я точно знаю, що він читає усі коментарі під нашими відео. Тому, якщо хочете, можете йому щось написати. Я не проти. Ну а тепер поїхали! Переможцем конкурсу FACEITMapcore дві тисячі двадцять п'ять стала мапа Grail. Це доволі гарна барвиста локація в новому стилі, який суттєво відрізняється від усіх інших карт змагального маппулу. І не дивлячись на те, що суто візуально це просто радість для очей, в той же час я не впевнений, що така локація гарно підходить під справжні змагальні турніри. Боюся, що ця барвистість може стати водночас недоліком, коли мова йде про гарну видимість моделей. Тим не менш, сподіваюся, що Grail все ж таки додадуть хоча б в якомусь спрощеному режимі чи типу того. Принаймні суто для фану, і то вже було б непогано. Тільки от на днях я казав, що рукавичний кейс злетів у вартості в тисячу разів, як тепер ми спостерігаємо потужний відкат. Звісно, не до початкового рівня, скажу навіть більше, ціна все одно продовжує зростати, але той неймовірний сплеск ажіотажу вже очевидно позаду. Загальна вартість внутрішньоігрових предметів у Counter-Strike два перевищила позначку в п'ять мільярдів доларів. Про це свідчить оновлена статистика на сайті price empire крапка com. Це просто якась нереальна сума, як для однієї гри, а тим більше, якщо згадати, що мова йде лише про скіни, які абсолютно ні на що не впливають. Але найбільше, власне, мене лякає динаміка, бо дуже схоже, що це ще точно не кінець. У майстерні Counter-Strike з'явилася ну дуже атмосферна мапа Bikini Bottom. То живе в ананасі на дні, Губка Боб, квадратні штани. Схоже, що цю мапу робив справжній фанат мультфільму, адже вона відтворена до найменших дрібниць. Звісно, ніхто і ніколи не гратиме на ній жодного турніру, та й навряд чи хтось взагалі зіграє на ній п'ять на п'ять, хоча, можливо, це зробимо ми, причому вже в цю п'ятницю. Долучайтеся до нашої спільноти в Discord, щоб зіграти разом і, можливо, навіть виграти якийсь крутий приз. Посилання, як завжди, шукайте в профілі. На днях Gabe Follower зробив дуже жирний натяк на те, що вже зовсім скоро в грі мають з'явитися шість нових мап. Принаймні, саме так інший популярний блогер Аква розгадав цей ребус. Назви всіх мап, які будуть додані в гру, ви зараз бачите на екрані, і хочу звернути увагу, що серед них присутні вже раніше згаданий мною Grail та довгоочікуваний Cache від еф ен пон. Звісно, варто пам'ятати, що це навіть не просто чутки, а здогадки на основі цих чуток. Та тим не менш, якщо раптом виявиться, що це реально правда, тоді я буду схильний вважати, що весь той час, який ми очікували на оновлення, був того вартий. Бо маю також нагадати вам, що окрім цих мап, Valve також очевидно готують і нову колекцію скінів. А якщо нам дуже сильно пощастить, то і нові капсули з брелоками, але то вже, мабуть, занадто багато я очікую від Valve. Rain все ж таки пояснив, чому він пропустить I E M Dallas дві тисячі двадцять п'ять. Все далеко не так погано, як здавалося, бо виявляється, що пан Говард вже вдруге збирається стати батьком, тому він і вирішив зараз трохи більше часу проводити зі своєю сім'єю. Насправді це просто чудова новина, як не подивись, тому що налякані фанати вже почали боятися, що їх кумир збирається на пенсію. А ми вітаємо Говарда з цією подією, бажаємо всього найкращого, щастя в родині, здорових діточок і швидкого повернення на сцену. Визначилися пари першого раунду BLAST.tv Austin Major дві тисячі двадцять п'ять. Наші бізони B eight в першій парі зустрінуться з Imperial, які, нагадаю, зовсім нещодавно змогли заробити сто тисяч доларів прямо у бразильському метро. Хто не в курсі про що я, дивіться наш попередній випуск новин. Власне, я вірю, що наші хлопці покажуть їм, як треба грати в Counter-Strike, і без валідолу пройдуть у наступну стадію. Але на шляху їм можуть трапитись ще три непоганих команди. Це Complexity, Metizport, Wildcard і FlyQuest. Звісно, це не такі монстри, як Vitality, але все одно, друзі, це мажор, тож легко точно не буде. Тримаємо кулачки за наших козаків. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про майбутнє велике оновлення. Чи вірите в те, що Valve додадуть одразу шість нових мап, нову колекцію скінів і нові брелоки? Нагадаю, що ваші коментарі, навіть з критикою, дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема в Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!